Що оплату і відвантаження товару відбувається через компанію А, з якою у вас заключений договір, тобто ви знаходите покупця, оплата йде на компанію, товар відвантажує компанія, а потім ви як ФОП отримуєте відсоток свій. Це одна історія, і ви тоді, що вам надійшло, це ви собі включаєте в дохід і оподатковуєте. Частіше всього це ФОПи третьої групи. Якщо ви приймаєте на себе оплату, відвантаження відбувається зі складу компанії А, то ви в даному випадку являєтесь прямим продавцем цього товару. Тому у вас, по-перше, має бути касовий апарат, все, що надходить на ваш рахунок, це вважається вашим доходом. Це, скоріше всього, тоді у вас ФОП другої групи. Підтвердження, де ви берете цей товар, це ви маєте перераховувати кошти компанії А, і вона вам має дати накладну. Що ви у неї купили, людині продали, чек за потреби людині видали і товар проконтролювали відправку. І неважливо, з чийого складу, чи з компанії А, чи від вас цей товар поїхав до людини.